Всім привіт, дорогі підписники і глядачі! Сьогодні ми приїхали в сусіднє село, сходили за сімінами. Я кое-що хочу посіяти ще зараз у вересні. Дещо взяла на слідуючий рік. Дай Бог, все буде добре, посадимо. І я, якщо чесно, як би так його сказати, від цих цін обалділа. Зараз вам покажу, щоб ви розуміли, по чому зараз насіннячко. Що я брала? Ось така червона цибулька, верніше синя цибулька, вона середньорання. Називається Red Baron. сто п'ятдесят п'ять гривень кілограм. У мене трошки більше тут вийшло. Садушка ще кой-як, поки що ціни тримаються. А це я взяла радар середньопізня. Ми збирали врожай в цьому році, є в нас відео, можете зайти, подивитися. сто шістдесят гривень. Це ще по-божески. А от обалділа я, от в прямому смислі обалділа. Так це від редиски. Редиска Сора, всього-навсього десять грамів. Зараз знайду, якщо... А, не приклеїла вона мені ціну, на жаль. Редиска Сора, вона рахується як швидкостиглий сорт. Я посадила три тижні назад, вона вже в мене є. Ось така, як на картинці. Вгадайте, скільки вона коштує? сімдесят вісім гривень. Це зараз. Мені страшно подумати, яка ціна її буде навесні. Просто страшно подумати. Тут тією весною, верніше цією, ще цією, я брала її десь до сорока гривень була пачечка, ось така маленька. А велику пачечку я брала за шістдесят дев'ять гривень, тільки не можу знайти. Хазяюшка притулила так, що, що не можу знайти. Це взяла ось таку ще редиску Естер пробну, два грами, десять гривень. Вона й рахується як ранньостиглий універсальний сорт. Спробую ще її. Спробую ще її. Але для сори це, звісно, ціна чумачечая. Ось таку спаржеву фасольку взяла. Ось така, тут двадцять штучок, десять гривень. Це все голландське насіння, як ви бачите, еф один. Ця квасолька А вони не пишуть. Ран... Ага, ось о, середь... середня, середньостигла позначка, ось буковка С. І взяла ось таких R, це ранньостигла квасолька. Ця теж двадцять штучок, вісім гривень. Спаржу у нас в сім'ї всі люблять. І ще взяла ось таку середню стиглу, жовтеньку таку гарненьку спаржечку. Ця вісімнадцять гривень. І, звісно, свою улюблену морквочку Лагуна. Ультраранній сорт. Ось. Тут, тут вони теж не пишуть, але я вже її садила, я її дуже задоволена. Сорт просто обалденний. Якщо садити правильно, не треба буде проривати, вся сходить. І от як на картинці, відсотків дев'яносто, так така вся і врожайність. Ось тут п'ять грам. п'ять грам коштує двадцять сім гривень. Ось так. Тут іще фасолька спаржева ця. І за оцю всю ерунду вийшло шістсот п'ятнадцять гривень. Ой-ой-ой-ой-ой, а що ж буде далі? Що буде далі? А далі точно, що, як кажуть, будемо виживати хто як може. Ну, то добре, насіннячко є, нам робота є, в голові нема коли боліти і дурним думкам в голову лізти. Будемо сьогодні садити редисочку. Гарну, смачну, дуже смачну. Їдемо додому.
Сьогодні двадцять третє жовтня. Отак ми накриваємо редисочку. Я все-таки рискнула, посадила е, п'ятнадцятого вересня редисочку Естер, голландський сорт. Рискнула, посадила. Зараз вам відкрию, покажу. Це ми закриваємо на ніч, поки, поки прохолодно, тому що, наскільки я читала, редиска не дуже боїться холодів. Ну, вона так виросла непогано. Я хочу подивитися її, розрізати, чи не пустотіла вона всередині. Зараз виберемо саму більшеньку. Ну, ось така. Ось така. Ось така вона вже тут. Непогана. Непогана. Зараз ось повириваємо. Ось так вона виросла. Так, щоб велика і невелика. Сора, звісно, виростає більше, але я ж кажу, зараз уже холодає, вночі плюс два, плюс чотири. Але вона, дивіться, ні жучка, нічого. О, на салатик те, що треба. Зараз, о, яка красуня. Зараз розріжу, покажу вам, яка вона буде в розрізі. Чуть не забула вам сказати, що на цій ділянці я посадила всього-навсього дві пачечки редиски Естер. Дві пачечки. Бачите, схожість, в принципі, непогана. Я б сказала, дев'яносто відсотків. дев'яносто відсотків зійшло. Де-не-де є пусті прогалини. Ось там, тут, ось там на початку, де-не-де. Але вона того варта, садити її можна.
Ну, ось така редисочка виросла. Це редисочка Естер. Ось така. Вона невеличка. Бачите, невеличка. Можливо, якби ще їй порости в теплі, може би виросла, але все одно, мені здається, до розмірів сори вона далека. Але так, щоб поїсти, то й за десять гривень то й можна брати. Бачите, жучків немає. Тут трішки, але це не, не черв'ячок. Всередині черв'ячка нема. Ось така. Непогана. Непогана. Для себе садить можна. Я ж кажу, з п'ятнадцятого вересня оце така в мене редисочка на двадцять третє жовтня. Зараз побачимо, яка вона буде в розрізі. Так, і дивимося, що в нас тут виходить. Ось. Вона повна. В принципі, сорт непоганий. Бачите? Повна, соковита така. Соковита. Так що за десять гривень можна брати. Я ж кажу, сора сімдесят вісім гривень десять грам. сімдесят вісім. А ну зараз. Да, десять грам. Ну, а тут для себе поїсти за десять гривень можна купити. Просто сора менше немає в їх фасовки. От що саме смішне. В магазині було саме найменша фасовка десять грам. Ну, це в нашому магазині. Можливо, у вас десь є менша розфасовка, то воно, звісно, і дешевше трошечки виходить, але садити можна. Я ж кажу, ще раз повторюся, вона ранньо стигла, універсальна. Можна садити. Це скільки вона в нас росла? Два місяці. Два місяці, і виходить ось така гарненька редисочка. Так що, дивіться, дорогі друзі, якщо є можливість, уже треба закупати насіннячко зараз, бо, як мені сказала продавчиня, не, ніхто не знає, які будуть ціни на весну. Ніхто не може нічого сказати. Я так зрозумію, що це ще не предел, ціни ще будуть рости. А ми будемо запасатися і вирощувати ось таку гарнюню городинку і все інше здоровеньке, екологічно чисте для себе і для своїх діток.